Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост із порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є кардіологічне відділення, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Вітаю, друзі, в ефірі телеканалу Д один черговий випуск проєкту «Здоров'я ю ей». У студії для вас працює Павло Живєтєв. І сьогодні традиційно ми з вами продовжимо говорити про що? Про наше з вами здоров'я, про те, як його зберегти якнайдовше, і про те, на які конкретні а, нюанси, аспекти і сигнали нашого організму потрібно в той чи інший момент обов'язково звертати увагу. Отже, саме сьогодні у нас з вами мова піде про серцево-судинні захворювання, які, до речі, є провідною причиною смертності в усьому світі. Наприклад, у Європейському регіоні Всесвітньої організації охорони здоров'я від них помирає десять тисяч людей щодня. Це сорок два з половиною відсотки усіх смертей за рік. Ви тільки вдумайтесь про це. Розуміння причин, симптомів і профілактики цих хвороб допоможе знизити ризик їхнього розвитку. І знаються на цьому професіонали і лікарі кардіологічного відділення обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Тож сьогодні залюбки вітаю у нашій студії Дмитра Чвора, завідуюча відділенням кардіології Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Пане Дмитре, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Давайте почнемо, мабуть, із самому, з самого початку, тому що е, наші глядачі і мені, врешті-решт, також хочеться все-таки більш детально поговорити про саму групу серцево-судинні захворювання. Ми розуміємо, що це не просто якась, е, наприклад, одна хвороба, е, що це якийсь спектр і цілий набір.
Угу.
Давайте з чого почнемо і розподілимо їх.
Ну, як ви вже сказали, серцево-судинні захворювання займають перше місце в структурі смертності. Ці захворювання – це захворювання, прежде всього, це гіпертонічна хвороба, це ішемічна хвороба серця, це міокардити, це серцева недостатність, це порушення ритму. І серцево-судинні захворювання, вони, вони об'єднують ті захворювання, які поражають органи мішені. Це головний мозок, це серце і це нирки. Тому кардіологи завжди Е, ро- Працюють сумісно з іншими спеціалістами, як у нас в лікарні Мечникова це е, вже давно прово- проводиться. Це кардіолог, невропатолог і нефролог, основні спеціалісти.
Все, все разом.
Так, все разом, які лічать серцево-судинні захворювання. Десь більш-менш проявляється захворювання серця, це кардіологічне відділення. Захворювання головного, судин головного мозку – це відділення неврології, судинної неврології. Захворювання нирок – це нефрологічне відділення, відділення гемодіалізу. Але ця робота, ця праця – це сумісна праця всіх спеціалістів, тому що цих е, пацієнтів дуже багато. І серцево-судинні захворювання розвиваються нині не тільки у пацієнтів після шістдесяти-сімдесяти років, як раніше це було, а це розвивається і у молодих пацієнтів.
От я, до речі, так хотів. А які причини зараз? Те, що це можна сказати, що ці, ця група цих хвороб, вона молодша?
Молодше. Інфаркти случаються зараз і у пацієнтів тридцятирічних, інфаркти случаються е, у чоловіків чаще всього. У жінок е, ці ускладнення розвиваються більш пізніше, тому що жінка має бар'єр до возрасту определенного. Чоловік це не має, у чоловіків розвивається і порушення ритму, і артеріальна гіпертензія, і у двадцятирічних, і у тридцятирічних пацієнтів. І ми це бачимо, і це з кожним роком все більше і більше цих пацієнтів.
А які причини можуть бути цьому?
Стресові ситуації – раз. Друге, наш образ життя, коли ми або мало рухомий образ життя, коли чоловік працює в офісі, сидить за комп'ютером, або вдома, або вдома.
Або дома, на дому, як зараз, да? Угу.
Це перенесений ковід, тому що за ці роки, за ці кілька років після ковіда структура і серцево-судинних захворювань змінилася, і ускладнення чаще розвиваються. Це е, те, що наші пацієнти ну, звертаються за допомогою дуже-дуже пізно, тому що перші симптоми проявляються і в молодому віці. Но чоловік на це не обращає внимання. Ну, поболіла голова, пройшла, прийняв якусь таблетку, прийшла. А поміряти артеріальний тиск, то що він вже підвищений артеріальний тиск, тому що пацієнти не звертаються за, за медичною допомогою і приходять до лікаря, коли вже зовсім погано, як говорять. Або їх привозять швидка допомога, коли вже розвивається ускладнення, ускладнення е, зі сторони головного мозку, тобто інсульти або нестабільна стенокардія. Пацієнти привозять вже з гострою ситуацією, і при обстеженні вже в стаціонарі ми виявляємо, що це, цьому захворюванню не місяць, не, не тиждень, а вже багато-багато років. Але пацієнт о цьому не знав, пацієнт не звертався за медичною допомогою, не обстежувався, і ми маємо вже ускладнення, уви.
Тому серцево-судинні захворювання це, зараз це захворювання середнього віку і, можна сказати, молодого віку. Ускладнення розвивається в будь-якому віці, незалежно від статі, незалежно від віку пацієнта. І ці ускладнення розвиваються, чаще приводять або, ну, до летального ісходу, або пацієнт становиться до інвалідизацію, інвалід на все оставшееся життя.
Інвалідізація це. Скажіть, будь ласка, в цій ситуації от група захворювань цих, вона є, ну, скажімо так, здебільшого наслідком якихось хвороб, які до цього, або не хвороб, або станів організму, які до цього не звертали увагу. От, наприклад, до чого я веду? От там дуже багато і часто говорять про те, що там підвищений холестерин. І е, утворюються склеротичні бляшки і так далі.
Бляшка.
І у нас іде тиск, закупорка судин, і це теж, я так розумію, що є безпосередньо ваша теж парафія.
Угу.
Але першопричиною є е, зовсім інший стан е, організму, підвищений холестерин.
Так, так.
Чи так це не, чи не так? Отут можете якось пояснити?
Це так, це так. Є фактори, так звані фактори ризику розвитку.
Так.
Є фактори, на які ми повлияти не можемо ніяк. Спадковий фактор. Якщо е, спадково розвивається так звана гіперхолестеринемія, тобто підвищення рівня холестерину крові, то медицина поки не, не виявила ті методики, які буде впливати на цей, на цей фактор, як, як зупинити, вони будуть розвиватися.
Якби це зупинити або...
Але є фактори, на які ми повинні впливати, які можна ре, ремоделювати, як ми говоримо. Уровень артеріального тиску, його треба знижувати. Дієта. Якщо пацієнт їсть все, що хоче, як говориться, то тут він теж неправильно.
Це теж є неправильно.
Є фактори, коли розвиваються, коли ми по обстеженням виявляємо це, є препарати, які впливають на це. Якщо пацієнту призначені ці препарати, пацієнт должен їх приймати. А якщо він не приймає, то теж тот фактор, на який, ну, впливає від самого пацієнта. Психоемоціональний фактор, ну, повністю ми не можемо виключити.
Виключити не можемо, так.
Він був, є і буде. Але наряду з психоемоціональним фактором це фізична активність, це е, раз те, що ми повинні пацієнту призначити, те, що повинен пацієнт виконувати. Якщо фізичної активності нема у наших хворих, то і результати нема нашого лікування. Якщо пацієнт, як говорять, бере себе в руки, змінює свій образ життя, то тоді Сумісно з лікарями, терапевтами, кардіологами, з тим лікуванням, яке ми призначаємо, ми потім маємо результат.
Лікарями.
Маємо результат по відновленню стану пацієнта, по зниженню артеріального тиску, по зниженню рівня холестерину крові і попередженню ускладнень. Попередженню ускладнень, прежде всього, той же самих ускладнень зі сторони головного мозку, тобто інсультів. Перше місце з ускладнень гіпертонічної хвороби займають інсульти, потім інфаркти, а потім вже е, та, якісь ниркові ускладнення.
Ви, пане Дмитре, сказали про те, що, звичайно, що в різних ситуаціях пацієнти попадають до вас у відділення в різних станах. Хто просто на там обстеження або підтвердження того чи іншого діагнозу, а когось вже привозить швидкій допомозі.
Так, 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 так.
В цій ситуації ми розуміємо, що лікарі не відмовляють у допомозі абсолютно нікому, і найтяжчим пацієнтам, і най, найлегшим. Отож, в цій ситуації цікаве питання стосовно методик, які використовуються у вашому відділенні для того, щоб максимально допомогти пацієнту з легким перебігом і початковими стадіями, і, наприклад, з дуже важкими клінічними випадками.
Угу. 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 Обласна лікарня Мечникова має змогу виконувати різні обстеження, тому там пацієнтів і направляють. Тому що ми працюємо сумісно з відділенням функціональної діагностики, де є функціональне дообстеження. Ми працюємо сумісно з ендоваскулярним центром, де проводяться різні ендоваскулярні методики дообстеження, рентгендіагностичним відділенням, клінічною лабораторією. Тобто весь цей об'єм обстеження, який призначається пацієнту, ми можемо зробити.
Потужний такий центр, да.
Якщо пацієнт вперше звернувся з тим же підвищенням артеріального тиску, ми можемо дообстежити, провести діагностичні процедури різні для того, щоб призначити пацієнту правильне лікування, відпустити його під нагляд сімейного лікаря, який потім буде за ним вже наблюдати і призначати подальше лікування. Якщо пацієнти привозять к нам вже з ускладненням стабільної стенокардії, ішемічної хвороби серця, складними гіпертонічними кризами, то тоді, опять же, або е, проводимо обстеження необхідно, лабораторні обстеження, всі функціональні обстеження, обстеження, те, що входить в стандарт обстеження кардіологічного хворого. Ці стандарти прийняті і ці стандарти повинні виконуватися. Це обстеження зі сторони серця, теж там УЗІ серця, ехокардіограма, УЗІ судин головного мозку, УЗІ судин нирок при необхідності або комп'ютерна томографія, обстеження самих нирок, обстеження функцій нирок, Проведення е, додаткових методів обстеження, якщо, якщо пацієнту показано, якщо у нього є нестабільна стенокардія, перенесений раніше гострий інфаркт міокарда, або зараз є порушення ритму, які потребують до обстеження, тому пацієнтам проводимо ендоваскулярні метод, методики ліку-, обстеження і лікування, тобто коронарографію і при показаннях стентування коронарних артерій.
Раніше.
Особливістю нашого ендоваскулярного центру є те, що там можна одномоментно проводити обстеження різних басейнів судин. Якщо в інших лікувальних закладах обстежують або там судини серця тільки, то у нас можна і судини серця, і судини головного мозку, там, і судини нижніх кінцівок.
Ну, одночасно мається на увазі, одномоментно.
Одночасно в одну сесію, в одну сесію. Це, по-перше, приводить тому, що ми можемо мати результати, інформацію повну, раз. Друге, все ж таки введення контрасту, це е, навантаження, ті ж нирки на організм, і зменшується рівень контрасту введеного. І для пацієнта це зменшується час обстеження, це для нього теж має велику увагу. Тому ми отримуємо інформацію по змінам в судинах головного мозку, в судинах серця і в судинах там, нижніх кінцівок. І потім, тому, тому що так називані пацієнти з мульти, це називається мультифокальний атеросклероз, коли ми бачимо, що є, є атеросклеротичні зміни і там, і там, і там. І пацієнту, да, да, і пацієнт може або отримати е, в ближайший час інсульт, або інфаркт, і потім проводиться вже після обстеження консиліум, називається, з участю нейрохірургів, з участю кардіолога, там, з участю нефролога, і вирішується питання по подальшому лікуванню.
По всьому, не декілька очагів по всьому організму. Ага.
Якщо пацієнту показано стентування, то потім можна або в одну сесію, опять же, провести стентування теж там судин головного мозку і коронарних артерій. Це проводиться в наших е- умовах. Або стентування коронарних артерій і там аорти, або судин нирок. Це теж проводиться в, в наших умовах, і ми це можемо провести. І для пацієнта е, поменшується е, перебування на койці. Раз, ми отримуємо результат потім. Два, пацієнту призначається правильне, своєчасне лікування. Три. І потім ми можемо передати вже пацієнту лікарям, кардіологам, нефрологам або терапевту, сімейному лікарю.
Та, та.
В подальшому вони будуть приймати і виконувати всі ті наші рекомендації, які ми даємо.
Тому це от, ці методики ендоваскулярні, вони допомагають більш отримати кращий результат лікування.
І швидше, і краще.
І швидше, і швидший результат лікування.
І...
Вони, це стандарт лікування серцево-судинних захворювань у всьому мірі, тому що кардіологія завжди була по обстеженням, по лікуванню этот, во всьому мірі розвивалася. І ці методики, які зараз у нас застосовуються, вони застосовуються в мірі давно.
Серце – це той орган, який завжди потрібно тримати в нормі. І наші відділення кардіології, а в нас їх два, які займаються самими важкими проблемами, які можуть стати з серцем, виконують свої функції і дають можливість людям жити до ста років. Зараз найстаршому пацієнту, який проходить у нас лікування, сто два роки. Але проблеми почались, коли було сімдесят п'ять. Це перший інфаркт, людина живе, його підтримують лікарі. І коли він проходить всі етапи лікування, розуміє, наскільки це важливо. Всім дніпровцям, всім мешканцям нашої області бажаю здоров'я і рекомендую одержувати лікування в Мечникова, де є такі потужні фахівці, які кожного дня виліковують всіх, хто має найтяжчі вади з серцем. Ці відділення дають змогу людям жити більше ста років. А головне те, що тут проводиться і стентування, і лікування терапевтичне, і ідуть провірені технології, які продовжують життя. Тому кардіологічні відділення лікарні Мечника завжди відкриті для наших мешканців. Ми чекаємо на вас, зробимо все можливе, щоб ви жили якнайменше сто років.
От я хотів, до речі, спитати, наскільки е, популярним, наскільки розвинутим є саме ці е, методики, а ви вже відповіли, що це у світі досить таки давно, а в Україні е, в який термін це вже існує? Це
В лікарні Мечникова перша коронарографія була проведена в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
от так.
Так. І з цього періоду, а в Європі воно вже було років десять до того, да, до цього. Там. Ну а далі розвивається, розвивається зараз в області, є в різних лікувальних закладах проводяться ці, ці методики, тому що вони розвиваються. Но в лікарні Мечникова ми маємо, маємо можливість провести це одночасно.
Все разом. Угу. Скажіть, будь ласка, стосовно кількості пацієнтів в останній час, враховуючи велику інтенсивність і бойових дій, враховуючи велику інтенсивність тих людей, які, наприклад, перебуваючи до війни і мешкаючи в Дніпрі, в нашій області, які були у вас на обстеженні і постійно з вами співпрацювали. Там певна частина зараз з початком війни від'їхала, але їх замінили люди із прифронтових територій.
Їх замінили.
Якось цей рух, наскільки є він складним, можливо, наскільки з ним справляються ваші лікарі?
Ну, він був складним з початку війни. Зараз справляється, тому що пацієнти приїжджають, пацієнти звертаються самі, пацієнти звертаються в нашу консультативну поліклініку, там проводять обстеження і потім їх вже госпіталізують к нам в відділення. Таких пацієнтів дуже багато, такі з різними патологіями, які і раніше лікувалися у лікарів-кардіологів, тільки там, які пацієнти, які там або не лікувалися, або не, не зверталися за допомогою тільки зараз. І звертаються за допомогою, і у нас проводяться обстеження, і проводиться, і ми виявляємо їх, і в подальшому призначаємо лікування, і такі пацієнти потім госпіталізуються повторно к нам в кардіологічне відділення для того, щоб дообстежити раз, тому що нові захворювання з'являються. Друге, є пацієнти, яким, які потребують контролю того лікування, яке ми призначили для того, щоб змінити це лікування. Це два. Пацієнти, які ми обстежуємо, потім направляємо на ті ж самі хірургічні методи лікування кардіохірургам, тому що таких пацієнтів дуже, дуже, дуже багато, і вони потім їдуть і лікуються, і хірургічно, я маю на увазі, лікуються або в наш обласний центр кардіології, кардіохірургії, або в Київ, чаще всього. Такі, тому таких пацієнтів дуже багато. І регулярно, коли в нашій консультативній поліклініці проводиться обстеження таких пацієнтів, то потім вони їх направляють нам на госпіталізацію. І кожен день к нам такі пацієнти поступають.
Ми е, дуже часто і багато говоримо про те, що е, у лікарні Мечникова є дуже потужна е, і необхідна акція «Сім'я героя», mm. і що те чи інше відділення таким чи іншим чином до неї дотичне і безпосередньо бере участь в тому, щоб і допомагати і нашим військовим, і допомагати їх родинам. А ваше відділення е, наскільки активно бере участь у цій акції?
Ми беремо участь в цій акції, тому що е, матері або е, чаще, чаще всього за останній час це були матері героїв, коли вони приходять, мають масу захворювань, ускладнених захворювань, які потребують лікування, які потребують допомоги, і вони к нам госпіталізуються. Зараз у нас в відділенні дві жінки такі госпіталізовані, лежать, які проходили обстеження от на цій акції в консультативній поліклініці, і зараз вони лікуються у нас в кардіологічному відділенні.
Тому таких пацієнтів багато. Вони потребують уваги кардіолога, вони потребують до обстеження, тому що їм більше нікуди звернутися.
Приділити увагу і вправно обстежити пацієнта – це нелегка робота, це робота, якій ви, ваші колеги, лікарі віддають левову частку свого життя.
Так, так.
А хто є тими вашими колегами, хто працює з вами у відділенні, хто майже цілодобово перебуває з пацієнтами і робить все для того, щоб повернути їх до того здорового способу життя, який був до цього, до хворяння?
Ну, це наші лікарі-кардіологи, які працюють цілодобово, лікарі, які працюють в відділенні, Бардаченко Любов Ананівна, Гавура Ліна Анатоліївна, Екатерина Олександровна Кухар, наші лікарі-кардіологи, які чергують нічний час, Москалевська Вікторія Леонідовна, Кравченко Євген Володимирович, ці ті кардіологи, яких ми вивчили, які працюють зараз, ми молоді спеціалісти, які нам допомагають лікувати. Тому що кардіолог, наприклад, у нас в приймальному відділенні практично цілодобово знаходиться.
На чергуванні те, щоб завжди...
Тому, тому він чергує на всю лікарню. Mm. Ну, і з цього його е, об'єму роботи сімдесят відсотків це робота в приймальному відділенні. Тому що всі е, інсульти, е, порушення ритму, гострий інфаркт міокарду, різні хірурги потребують консультації кардіолога для пацієнтів. Тому кардіолог постійно при роботі. Кардіолог постійно знаходиться в приймальному відділенні і консультує хворих, призначає лікування, госпіталізує в стаціонар, і це цілодобово.
Пане Дмитре, я хотів би, щоб ви зараз от, сказали нашим глядачам от те, як вміє сказати і може сказати тільки лікар, який розуміється на такій великій кількості тих хвороб, на жаль, з якими ми зараз маємо справу, маємо справу щодня фактично, і велика кількість людей. От як правильно, можливо, не не допустити, а як правильно якнайдовше себе вберегти від того, щоб е, опинитися на ліжку лікарняному?
Угу. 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 Якщо у пацієнта, у чоловіка, так скажемо, з'являються якісь проблеми з серцем, якісь жалоби, болі, підвищення артеріального тиску, перебої в роботі серця, задишка, інші симптоми, перш за все, треба звертатися за допомогою сразу. Не тягнути, пройде завтра, післязавтра, пізніше і так далі.
Пізніше.
Пізніше може не настати. А зразу звертатися за допомогою. Звертатися за допомогою для того, щоб швидше провести обстеження, вияснити, що це, і призначити лікування.
Якщо ж пацієнту вже призначили лікування, то між лікарем і пацієнтом повинен бути взаємодопомога. Лікар должен призначати лікування, пацієнт краще приймати ці ліки, виконувати ці рекомендації і е, для того, щоб ми отримали результат.
І виконувати все.
А результат – це збереження здоров'я, це зниження артеріального тиску, це збереження функціональної активності пацієнта для того, щоб не розвивалось ускладнення. Виконання тих необхідних показань і тих необхідних рекомендацій, які прийняті Всемирною Всесвітньою організацією охорони здоров'я по е, профілактиці серцево-судинних захворювань. Іначе серцево-судинні захворювання ми не можемо їх предотвратити, щоб вони не розвивалися. Вони будуть.
Вони будуть
Вони будуть при нашому образі життя, вони будуть. Но зменшити ускладнення, зменшити прояви цих серцево-судинних захворювань ми можемо. Ми маємо всі можливості для цього.
можливості для того, щоб берегти.
Так.
Пане Дмитре, дякую вам за цікаву, дуже змістовну розмову. То знаєте, як говорять про те, що правила дорожнього руху писані кров'ю, так само, я думаю, що тут правила поведінки з лікарем і, і виконання його настанов теж, в принципі, так само. Тому що все вже давно пройдено і відомо дуже давно.
Так само, так.
І ще раз вам вдячний за цікаву розмову. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Друзі, нагадаю, що мали розмову із Дмитром Чворою, завідуючим відділенням кардіології Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Дослухайтеся до порад лікарів. Вони завжди намагаються нам з вами допомогти. Тільки наша проблема іноді буває в тому, що ми не завжди хочемо або спроможні дослухатися. Тому обов'язково дослухайтеся. І найголовніше, будьте здорові, до зустрічі в наступних випусках.